Лише уяви, прокинутись зранку під шепіт дощу. Поснідати не стравою, а шедевром. Прогулятися квітучою територією, серед бесідок, газонів, зайти в кожен куточок і знайти верблюдів. Так-так, справжніх верблюдів на задньому дворі. Живуть собі такі в загончику, сіно жують. І це не все, що тут є, бо по сусідству у них гуси зі своїм власним озером. Прям з джерела. І ти ловиш такий релакс на цьому дивному подвір'ї контрастів, що просто мовчки йдеш пити чай.